Всім миру та добра! З вами знову Олександр. І сьогодні 17 квітня 2025 року. Давненько не виходив в ефір. Ви чомусь не розвиваєте активність під останньою моєю публікацією, де мали би вгадати кількість спалених дров по тому, що я назвав, скільки золи вийшло за місяць опалювання. В наступному відео після цього я озвучу вголос, чи хтось вгадав, чи не вгадав в коментарях під відео. А сьогодні хочу зробити такий коротенький анонс, оскільки я не бачив на YouTube каналі пана Бориса і в клієнтів такої інформації. А саме, скільки ж оця прекрасна бочка, теплоакумулятор називається, може тримати тепло в собі, якщо не розбирати з неї тепло. В будинку в мене тепло, дуже тепло. Я палю тільки через те, щоб мені гаряча вода була. Я зараз покажу вам програматори. Є, вони вимкнені. У мене в будинку дуже тепло. Я їх зараз в ручному режимі вимикаю сьогодні, оскільки завтра я буду їхати в іншу область. Взагалі мене декілька днів не буде. Я вимикаю, але теплоакумулятор заряджений. Покажу вам температуру. Я так ніколи не палю. Це, напевно, вдруге від того, коли є котельня. Ось бачите, на котлі подача 90, зверху 85, серединка 86, ну і низ десь так само 86. Зараз я підійду до зворотки. Ну, десь 80, 85. Якщо посидіти, послухати тут, чути, як клапан шелестить зворотній, як протоки відбуваються ось тут. Хто з уважних слідкувачів знає, ми там його модернізували, і в ньому є малесенький отвір. Бо інакше були деякі проблеми з головкою. Дивіться всі відео на каналі. Значить, систему працює вже 2 місяці, як годинник. Ну, були моменти спочатку, але всі їх усунули. Мені подобається, як котельня працює. Правда, мало часу я в останній момент їй приділяю. Тому вирішив зняти таке відео.
Можна назвати це відео як реальний експеримент, скільки часу зберігає тепло бочка з утепленням 20 см, тут два шари мінвати, або точніше по технології пана Бориса, як він всім рекомендує утепляти теплоакумулятори. Я вимкнув програматори, з даної бочки тепло забиратися не буде. Не сьогодні, не завтра. Я приїду до Львова аж у вівторок, на третій день Пасхи. Але буду моніторити я через свій комп'ютер. Тому що всі ви знаєте, що в мене є Smart Make. Ось я вам показую на комп'ютері. Бачите, дані вам показує справа Львів, 10 годин 16 хвилин, 17 квітня. Ось є графік розпалювання, коли я почав палити. І тут буде видно, що я не палив, не допалював. А будемо бачити, коли розрядиться сама бочка по собі. З неї тепло ніхто брати не буде. Показники фактично співпадають. Бачите, подача 82, зворотка 79,7, верх 91,6, серединка 89,9, низ 87,8. Тому я буду бачити такий графік на відстані завтра, післязавтра, і буду собі фіксувати такі показники щоденно, скільки градусів бочка буде втрачати сама по собі. Ну, це фактично через утеплювач або через все рівно тут іде втрата тепла, бо воно гаряче, через тени. Ну, взагалі, скільки максимально може зберегти тепло в собі даний теплоакумулятор за технологією утеплення пана Бориса. Що ще я робив за цей час? Готуюся вкладати плитку в інших кімнатах. Даним котлом я експериментував різні моменти. Я теж ще розкажу в окремому відео. Попередніх 2 тижні я суто в ньому палив сухі палети. Сухі палети і трошки відволічусь. Зараз я так вийду в іншу кімнатку, це котельня. Залишок таких гвоздиків лишилося на 5 кг 450 грам. Як то кажуть, іду собі, ось займаюся покупками. Клей, плитка, все після Пасхи буду готувати. Ось між два мішечки стоять з тою золою, яку ви мали вгадати, скільки кілограм я дров спалив. А після того, ось бачите, бадя навіть і не повна золи, скільки я використовую.
Тому, кому цікава тема, пишіть коментарі. Буде відео ще по котлу. Я хотів там декілька місяців і деякі нюанси розказати ще по ньому, які я зауважив. Зроблю такі маленькі моменти, підсказки. З ручками питання. Вже навіть пан Борис говорив, у мене такі питання з цією ручкою, там де камера. Все ж таки протирається отут той шпиндель такий. Ну, гайки оці постійно відкручуються вони. От бачите, вони відкручуються. Ну, я зніму окреме відео. Очікуйте, я вийду в ефір тоді, коли приїду до Львова і зніму частинку тоді, коли теплоакумулятор сам по собі розрядиться. Якщо я приїду через 4 дня і він буде там градусів 60, ну то я так і покажу, скільки буде. Оскільки коли я проживаю в даному будинку, я використовую гарячу воду. А коли я буду не проживати в будинку, то він буде просто сам стояти і втрачати тепло, ну, десь через крани. Пишіть коментарі і до наступних зустрічей.